Це некоректно. Вона погодилась, ну я ваш клас лишаю. Ну і прекрасно. І все, на цьому ми розійшлися. Моя дитина тепер залюбки ходить до цих
А ну тримайте. Не, це. Ні, то це ж.
Оце саме головний журналіст.
Шановні присутні, тому що дивіться, от в мене є олівці. От є один олівець, так? От це один журналіст. Це один журналіст, так? От влада бере і вона може легко зламати один олівець, вона ламає легко. Але коли нас є, скільки нас тут є? Ну в мене скільки олівців немає, скільки нас тут є. От є навіть 5 олівців. Я 5 олівців. Тримайте всі. Але 5 олівців вона вже не зламає. 100 олівців, 100 олівців. Це взагалі нереально. І тому по одному вона нас переламає дуже легко. Коли нас буде багато, вона нас не зможе переламати. Читали, може, я там про підтримку цей.
Покарання має понести. І не тільки міліція, яка відповідала за на очах якої стався цей вчинок, але й прем'єр Азаров, який так поставився, забрав акредитацію. Що це за позиція? До якої Європи ми йдемо з такими, значить, утисками свободи слова? Ясна річ, що в цьому плані ми всі одностайні і ми будемо підтримувати, поки правда не буде.
Міша! Міш!